Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик. М – це ми і мудра мама, мова, мир і молоко, мишка, музика, піжама і Мурко, малий дрябко. Це Маринка і малина, м'ята, мальви, місяць, мак. Це Михайлик і машина, море, марево, моряк. Дітки, який звук у віршику зустрічався дуже часто? Так, М. Пропоную придумати слова на звук М. Так, морозиво, місяць, морква, мишка. Дітки, подивіться, це літера М. З цієї літери і звука починається слово мама. Пропоную послухати вірш. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. Пропоную вам з кимось із дорослих або братиком чи сестричкою стати так, як стоять дівчатка. А зараз пропоную вам провести лінію цим лабіринтом від дитинки до мами. Пропоную разом зі мною прочитати склади. Ом, ум, ам, им, мо, му, ма, ми. Тепер пропоную вам зробити це самостійно. Дітки, пропоную пограти в гру. Я вам буду називати слова. Якщо ви почуєте звук М в слові, то плескайте в долоні. Мама, мило, корм, Україна, мешканець, Київ, Маріуполь, машина, Говерла, Дніпро, молоко, Дім. Молодці, дітки. Тепер пропоную розглянути ілюстрації. І якщо ви побачите букву М, плескайте в долоні. Зараз пропоную разом зі мною прочитати слова. Мама, мамо, мами, маму, ми, мама, мамо, ми у мами. Молодці, дітки! Наостанок пропоную намалювати українські гори у вигляді букви М. А наше заняття закінчилося. До побачення!